'Cause I got spurs that jingle, jangle, jingle.
Вітаю, тіпи та тіпши, ми продовжуємо грати в Dead Space три. І, блядь, яка та херня происходит. Я не можу понять, зайшов в ігру, а тут що-то екран скидується постійно і трупи літають. Тільки так кончений бред, подивіться на цю хуйню. Ха. Ну перезаходити не хочу, потому що мене откине хер зна куди, тут чекпоінта поки не було. One scan. Це... Це цукерка? Похоже просто на... На шоколадний батончик. Не знаю, може тут був чекпоінт. Пробувати перезайти. Зберегти і вийти, надо попробувати. Да, чекпоінт просто охеренний. Ну такі, блядь, чекпоінти, як у іграх Ubisoft. То же саме, откуда я хер знаю. А. Ха! Оно нихера не поменялось. Бля. А что за хрень? Что это за бред? Короче, як бачите, ніхера не поменялось, но хотя бы экран нормально работает. Не подпрыгує. А трупи какого-то хера подпрыгают. Я не можу залутати їх. Попробуємо дійти до наступного якогось чекпоінта, щоб не цей. Хер знає откуда найти. Так, ну тут должна быть сейчас пиздила, це. Я ж не вчора почав грати ігри, я понимаю, де. Де буде цей. Де нападуть куча говнюков. Диви, блядь, що з ними происходит. Та перезарядись, ёпте. Блядь. Ну я так, кстати, не можу трупи лутануть, потому що вони улітають хер зна куда. Та пізда, ти юзанеш стазис. А, ніхуя нема. Блядство. Диви. Пиздец. Блядь. Яка хуйня. Єп. Ну я впевнений, що якщо я загуглю в інтернеті таку херню, вона нічого не покаже. Я, блядь. У мене постоянно, постоянно яка-то херня происходит то з компом, то з іграми, що. Ну ніде такого нема. Ти хер знайдеш цю ошибку, тільки, блядь, у мене вона. Куда, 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 блядь? Сучара. Музоні нехеровий.
Тири-тири. Бля, куди ти? Подожди, подожди, подожди. Оба. Є, випало щось. У мене патронів небагато. Єба! І лежи, лежи тут! Є. Блять, аптечка випала. О, спецназ. Хо-хо. Ні, хуя нема. Добре.
Damn it.
А, блядство.
No trains.
Потяг, потяга нема.
Okay.
Е, добре, я дістався до станції.
What about Danik's men?
Е, що на кшталт людей е, Данька. Відірвався в загальній паніці. Це виграє нам небагато часу.
Panic. This outbreak may buy us some time.
Well, grab a train. Let's go.
Так сідай на потяг скоріше, не вийде.
No good.
Схоже, потяг е, намагалися оснастити новим локомотивом.
Looks like the train was getting refitted with a new power car.
So?
І?
Gonna have to put it back together.
Тепер доведеться зібрати його в ціле.
We'll do it fast.
Так поспіши! Е, кулеметники Данька вже близько.
Danik's gun ships aren't far off. We'll try to draw them away then.
З, спробуємо відірватися від... Що? А спробуємо відволікти їх на себе. А ти ворушись.
Be fast.
Тягать надо кудись його. Ага. А, охуєнно я соединив. Ука штекер. А, це тепер надо. Ти ж ніхера. Ага. Ні. Назад, ні. Цей. Вперед. Давай. Уі. Тепер це, да? Ага, тепер це стикується з тим. Том і з цим. Да-да, наверное, штекер оцей. Та бля. А я не побачив. А, воно так, тип. І воно держиться? Є, бебі. Подожди! Алло! А я, я.
All right, Norton. The train's hooked up and ready
Добре, Нортон, я під, я зацепив потяг і готовий. Готовий виїхати к південному, південним воротам. Ти мене не, не пропустиш, я єдиний об'єкт, який рухається.
to head out the south gate. You can't miss it. It'll be the only thing moving.
All right, understood.
Е, зрозуміло, зрозуміло. Понятно і понятно, типу, що зрозуміло, зрозуміло. Understand, understand перевели, да? Якийсь машинний перевод, що? Добре, добре. Е, почну з, почну зближення, як тільки ти покинеш місто. По, перех, по, приготуйся к, до перехвату.
I'll close in once you clear the city.
Буде непросто.
Be ready for pickup. This is gonna be tricky.
Ага.
Єбать! Ай, блядь! <laughs> Нортон.
You haven't told me what happened to Ellie.
Так і не сказав мені, що сталося з Еллі.
Now's not the best time, Isaac.
А не зараз, Айзек.
Is she alive?
Вона жива.
Last I saw
Єбать тексту. В останній раз її бачили на транзитній станції. Вона сказала, що наткнулася на, на щось грандіозне. Десь в засекреченому місці. І більше наші шляхи не, пересек... не перетнулися. Но зна... знаючи твою колишню дівчину, е, можу сказати, що вона жива.
her was at Keyhole Station. Said she was onto something big, shot out to some secret coordinates, and then we lost contact.
І зла... Зла як... Е, зла як демон.
I know your ex-girlfriend very well.
З того, що ми ще її не знайшли.
She's still alive. Mad as hell, we haven't found her yet.
Він, мені щось цей Нортон нагадує, їбать. Спецназ. Нагадує цього медведя з мультфільму Бернард.
Here comes the cavalry.
А ось і кавалерія.
Norton! Which ship is the Eudora?
The bigger one, just over your head.
Погнали, полетіли. <laughs> Єбать. Блять. Тюнь. Єбать, хтось там стріляє, тащиться.
Ah, shit, lost
А, бляха. Відказала головна батарея, Айзеку.
the main battery.
Тягни свою сраку сюди.
Isaac, get your ass up here.
Блять, стараюсь. Давай, движение, движение, Айзек, быстріше. Беріть нахуй цей самоліт.
Now or never, Isaac, come on.
Зараз, зараз або ніколи, Айзеку, давай. Біжу. Біжу. Біжу, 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 біжу.
Double the train, I want nothing left. Missile drop.
Що, Q T A, Q T A зараз буде, ні? А, ні.
Two,
Ай, бабуда! Блю, найс. Чи ні? А, не, найс. Так не Карвер.
got it!
Капітан, він у мене, забираємося звідси, швидше. Тиш. Сибались. Тара-тара-та. Фух, екшен, непогано. Посивів, конечно, Айзек.
Who's that?
Хто це?
My boy.
Мій хлопчик.
Cute kid. You leave him behind.
Гарний хлопчик. Він... Що? Він щось сказав, коротше. А, він помер. Данька його убив. І його маму.
Danica and his mother.
Sorry.
Співчуваю. Ага, забий хуй.
Don't be.
Ми не були друзями.
Thanks for the rescue back there.
Дякую, що прийшов мені на поміч.
Try harder next time.
Наступний раз старайся краще.
Carter, Isaac awake yet?
Yeah.
Карол, Айзек прокинувся?
Good, we're almost there.
Да.
Get
А, добре. А, ми майже на місці. Тягни його на місток.
your asses to the bridge.
You heard the man.
Ти чув? Що, блядь, ти охуєв, що мені пушки показувати? Не боїшся, якщо я щас так. Га! Блядь, де він? Сука! Осьо, на нахуй. Ай, тобі, блядь, пощастило. Нема. Що у вас є спиздить? Патрони є. Ага, ага. Трошки спиздив. Непогано.
All right, everyone, listen up. Thirteen days ago,
Всім увага, триває... Е, блядь. тринадцятий день... Е, тринадцять днів назад агент Елі Ленг... Ленгфорд, хіба вона вже агент. І її команда совершила стрибок... Що? Стрибок та умання. Е, до невідміченої... Без відмітки на картах планети. Е, думаю, що саме тут знайдемо... Тут знайдемо рішення, пробл... рішення проблем з маркерами, обелісками. З тих пір зв'язок з ними, з ними нема. Нашою головною ціллю є по- пошук і... Що? Забезпечення безпеки агенту Ленгфорд та її людей.
Ellie Langford and her team attempted a blind shot to an uncharted planet.
О, щось знайшов, які деталі вже.
She believes it holds the secret to stopping this marker epidemic.
Чотири якої-то хуйні. Металолом.
But we've been unable to make contact.
Металобрухт.
Our number one priority is finding and securing Agent Langford and her team.
Та в мене там фул хп було, як я ще лічканувся? На що я Q нажав вообще? Так, подожди. А, все равно тут закрито. Добре. ю ес ем Еврода. Евдора. Це типа наш корабель? Це мені нагадує корабель з этого, з Ковбоя Бібопа. Вау, це ми типа в этом? Комусь стрибку. О, ну я так і знав, що тут щось є. Патрони і артефакт Years Go. Ніхуя себе. Ну тут та хуя читать. Чи просто так покидали рюкзаки свої чи... Ну що, нема шкафчиків ніяких своїх этих кабінок? Чоловік долбоєб.
fifteen seconds to target.
Standing by to de-shock.
п'ять секунд до цілі. Готово вийти з стрибка, що вона сказала, тільки не встиг прочитати. І так, е, пані та панове, ми йдемо в ми йдемо навмання. Так що придержимося старого вектору на вхід.
All right, people, we're going in blind, so stay tight on that exit vector.
Розен, розраховуй.
Rosen, count it out.
Exit beacon locked.
Е, виходимо. Е, вихідний маяк. Е, шо? Запеленгований. Вхід через п'ять.
Deshocking in five, four, three, two, one.
три, чотири, три, два, один. Що, місяць?
The hell is that?
Moon.
Що це таке? Місяць.
What's left of one.
Або що від нього залишилось? Хіба я не був на місячній базі?
I see it!
А, ні, то, по-моєму, Юпітер що був. Я не пам'ятаю ніхуя.
Christ. This place
Охренеть.
is a junkyard.
Схоже на свалку.
More like a graveyard.
Більше на, на кладовище.
Any sign of Ellie's ship?
Є е, сигнал від е, корабля Елі.
I'm reading several
Е, у мене тут сигнали декількох ретрансляторів. Но... Ну це всі не наші. Згідно бази даних, це бойові кораблі суверенної колонії.
transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're sovereign colonies' warships.
You serious? It'd be over two hundred years old.
Ти серйозно? Їм, мабуть, вже двісті років.
I'm getting something.
Чекай, чекай, чекай. Є ще щось.
It's an S O S coming
Е, сигнал... Е... Це сигнал е, порятунку від корабля. Е, прямо по курсу ес ем сі Ранок.
from that ship dead ahead. S C M S Roanoke.
It could be Ellie.
Ранок. Можливо, там Елі?
Yeah, let's hope so.
Е, хотілося б вірити. Так, Роузен.
All right, Rosen, close to five hundred clicks.
Около п'ятсот кілометрів.
Aye, sir.
Так, сер.
Those lights. They beacons?
Ці вогні.
Hang on.
Які вогні? Тримайтесь.
No.
Ні.
Ma!
Міни!
Get us out of here!
Роузен, витягни звідси. А... Увага. Блядь, зіткнення. Я не можу, я не можу. Єблись, єблись, блядь. Е, всім покинути місток, швидко, швидко, швидко. Тік, біжімо. А, чорт забирай, давай, давай. Блядь, у вас немає якогось магнітного поля, щоб, поля, щоб підкинути ці просто. Бо щоб вони не змогли підлетіти. Івай, Айзек, Айзек, де, де ще з руки? Ліхтар ось, на нахуй. А. Но!
Grab some of
Хватай, е, хватай панелі і блокуй проєм.
Seal up that doorway!
Since when are you giving the order?
З яких, з яких це пір ти почав командувати? Ти що, охуєвший?
So somebody else
Е, з тих пір, як все полетіло по пизді.
plan.
Дивись, зараз поясню.
Look, I'll explain as I go.
Карвер, де взяти костюм на вихід в космос?
Carver, where can I find an E V A suit? Carver, down that way!
Карвер! Ось там!
Мені щось не понравилось, блядь. Ви тут почали панікувати, а Айзек уже научився цій хуйні. Так що, блядь, він бере ініціативу в руки і їбаше. Бля, пробоїна від гравітації пизда. Єбать, єбать, єбать. Ай, нахуй. Блядь, не сподіваюсь, скло, скло якісне. Давай, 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 давай. Може стазис їбануть на скло, щоб воно замерзло і не это. Не розкрилось. Ебать, вуха забирає, пізда. Ай, бля. Все, костюмчик, да? Уже на просто на курточку какую-то. А де ж ті пиздаті костюми з першої і другої частині? Може, ще шлем надіну і буде охуєнний. Це три полоски. По чотири полосочки. А не який-то говёный шлем. Та айронменовський. Так ти хоч не дихай, ти ж, блядь, в космосі відкритом, пиздец. Він винирнув. В космосі. Пытается достать за цю хуйні. О, подожди, блядь. Под- Подожди, пиздец, тут лут валяється. Тусь, тусь, тусь.
Okay, I can see the room.
Так, що це, наверное, передвинуть надо, да?
Rosen, Locke, brace yourselves.
Подожди, як?
Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the Eudora.
Ага.
Everyone find something to hang
Що, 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 що? Е, так, я бачу. Е, що? Прореху. Е, Розен, Люк, е, приготуйтеся. Як тільки я е, звільню захват, вас відкинуть від е, Евроди. Е, всім е, ухопитися за що-небудь. Нажать надо? Да. Єбать! Це як спасательна шлюпка якась. Єбатюшки. Держись, блядь, хули ти одною рукою держишься, Деган. Пиздец. Погнали. Няу, няу.
I can't slow it down.
Я не можу зупинитися. Тримайся за... Тримайся за мною, я майже дістався. Міни. Міни. Єбать, я ніхуя не замітив. Я дивився на це єбаний субтитри, нахуй.
I can't slow it down.
Чо держись за мною, він сказав. Подожди, блядь, а як мені ці єбані міни вернуться? Чи я можу стріляти? Я можу стріляти ці міни, єбані.
I can't slow it down.
Me! I can almost reach you!
А у мене патрони безконечні?
Oh, mine! Mine!
Хотілося б, щоб було так. Да, і воно, блядь, е, каже, що можна їх збивати тільки тоді, коли прилетів уже міни. Які тебе сто відсотків вальнуть. Це треба догадатися самому, Айзек, ти де?
Isaac, where are you?
I'm coming! Just hang on!
Е, близько тримайся. Догадатися до того, як ти, блядь, дол- долетиш до, до цього. Ні, що я пиздю? Ти должен догадатися про те, що можна стріляти у міни, е, до того, як тобі покажуть це в обученні. А як тільки, блядь, ти вилетів в космос, нельзя показати?
Hey, watch it! Watch it!
Ей, обережніше, обережніше!
Can't steer around it.
Я не можу зупинитися.
Punch through it!
Oh no!
Е, пролети щас наскрізь неї.
Oh no!
О, ні, ні.
I got it! I got it!
Є, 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 є.
Get it under control!
Блять, руку відірвав.
Full thrusters!
Обережно. Йдемо на повній тязі.
Uh, it's slowing!
Сповільнюємося.
Oh. Okay. Uh, okay.
Ось так, ось так. Ось так. Хуєба.
There we go.
Jesus.
Охренеть. Не роби так більше.
Let's not do that again.
Зможу дотягнути. Зможу дотягнути груз...
Can you make it to that cargo dock?
до грузового дока.
Yeah. Yeah, you think there's air on board?
Так, е, думаю, що да.
Ellie's S O S is coming from
Е, сигнал. Е, сигнал порятунку Елі йде е, звідки зсередини. Так не будемо.
somewhere inside, so let's hope so.
Е, будемо навіть сподіватися. Блять, ну мотор який там машинний перевод їбаний. Прям, сука, впевнений. А чо, блять, нема на третій часті українізатора? Fuck, блядь.
Oh, God, it looks like
Е, схоже, напруги нема. Е, вантажні двері не відкрить.
the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door.
Е, десь має бути рычаг ручного керування на
See it?
Right.
двері. Точно.
I'll see if I can get inside.
Спробую пробра- пробратися внутрь. Кликни на нажміть F. А. Interesting. І, походу, тут не треба кисень прокачувати, тому що він і так уже двісті.
Well, got air.
А, повітря є.
Dust.
Пил теж.
Any sign of Ellie?
А нахера, ти що, тебе шолом?
No.
Мені надо нюхать. Е, що він сказав, блядь? А, ще, може, може він спитав, хтось є? Е, ні, схоже, я перша жива душа за весь, е, за весь час. За весь цей довгий час. Е, спробуй відкрити грузові затвори.
Looks like I'm the first person through here in a long time.
Зачекай.
I'll try to open the cargo doors.
Блять, надо читать, короче, разными голосами, так прикольніше буде.
Hang on.
А не у всіх одинаковый голос. Як, блядь, який-то это, піратський перевод фільма. Одноголосий.
Чи отак надо нос зажать і отак читать?
Оба! Welcome to my ship.
It's getting hard to breathe.
Е... Стає тяжко дихати. Скільки ще?
How much longer?
Yeah, we're working
Е... Спішим як можем.
as fast as we can.
Mark's really
Марк зовсім е... побліднів. Бледні, бля, бля, бля. Побліднів. Е, я не можу зупинити кровотеч...
pale. I can't stop the bleeding.
кровотечу.
Shit, hey, Isaac.
Бляха. Айзек, чекаю двері. Я... Я тебе запущу з іншої сторони.
Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here.
Ось, ось так. А тепер заходь і допоможи мені.
Give me a hand.
Добре. Впереди написано.
Isaac, Ellie's S
Айзек. Елі надіс... надіслала сигнал порятунку з глибини кораблю. Кораблю. Та піде, що зі мною? Ну, я не можу кинути Розанд і Люк.
O S is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
Send me the coordinates.
Пошли мені координати, я перевірю.
I'll go check it out.
Here you go.
Давай. Ей.
Hey, don't stray too far.
Тільки не лізь глибоко, це наказ.
That's an order.
Пошел нахуй. <laughs> От все, що я тобі скажу. Єбать, Карвер. Ой, от нього шмотки. Клас. Якийсь излучатель Тесли випав. Нашов. А, це ж для пушки, наверное. М? Чіп. Плюс один перезарядка. Ага. Interesting.
It's a dead end.
Ем... Ніхуя. Схоже, що запечатана... запечатаний затвор на карантин.
Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
Ah, can we cut
Да. <laughs> Да. Е, можеш його прорізати?
through it?
No.
Ні, занадто товстий. Но, якщо подати напругу, він відкриється.
It's too thick. But it might cycle open if I can power it up.
Станок. Ну, тоді закрафтимо це.
That did it.
Бля. Так, я зробив. Е, до цього енергоканалу ще є станок.
There's a bench on the same circuit.
Bench?
Ще станок за... запитав. Станок?
With all the parts
Ну, всюди багато запчастин. Я можу зібрати пушкою і
lying around here, I bet I can make a better weapon than this one.
посерйозніше цієї.
Yeah, Yeah, smart thinking.
Розумно. Не те, що твої ідеї їбані тупі нахуй. Ха. Опа, опа. Яка там мазь, мазюка, це що, блядь? Гель. Самат гель. Чо? Преобразователь. Ну добре, тоді закрафтимо щось в наступній серії і тоді продовжимо в наступній серії. Дякую, що дивились. Сподіваюся, не забули ниже під відео щось написати, щось підписати. Ще раз дякую, що дивились. До нових зустрічей. Бувайте.